Вітаю, друзі! Вчора Зеленський повідомив сенсаційну новину. До комюніке, яке було прийнято на саміті миру у Швейцарії, приєдналися ще дві країни. Це Барбадос і Республіка Маршалові Острови. Барбадос – це країна в Центральній Америці на острові Барбадос у Карибському морі площею чотириста тридцять квадратних кілометрів із населенням сто шістнадцять тисяч осіб. А Маршалові острови, Республіка Маршалові острови, це Тихоокеанська держава Мікронезії. Площа її складає сто вісімдесят один квадратний кілометр, а населення трошки більше сімдесяти двох тисяч людей. Тобто, розумієте, що робить Зеленський? Він шукає інформаційні приводи з будь-чого, з пальця висмикує. Для того, щоб представити, що він щось робить, що він має якісь успіхи, замість того, щоб займатися справді важливими справами. Росіяни руйнують кабами Харків, є загиблі, відключають світло, руйнують енергетику, стріляють по Західній Україні ракетами, стріляють по нашій газотранспортній системі. В нас падає економіка, ми не розуміємо, як ми пройдемо цю зиму. А Зеленський оголошує, що в нас величезна дипломатична пробл-, дипломатична перемога – це те, що дві країни, Барбадос і Республіка Маршалові Острови, приєдналися до комюніке Саміту миру. Ось в чому суть стратегії Зеленського. Постійно годувати українців інформаційним лайном, відволікати на другорядне, не розуміти і не вміти вирішувати важливе, реальне і справді те, що потребує щоденної праці. Тому з Зеленським перемога просто неможлива. З такою людиною перемога просто неможлива, тому що ця людина не може визначити, що є головним, що є другорядним, не може виробити стратегію перемоги, не може підібрати ефективну команду, яка би не крала і яка була би проукраїнською. Ця людина безперспективна для України. І що швидше ми це усвідомимо, то швидше нам відкриються очі на реальність. Слава Україні!